Вітаю вас на каналі TIR Копистин. Всім доброго дня. Хочу вам сьогодні показати огляд апарата PATON PRO TIG триста п'ятнадцять. Взагалі, хто вибирає апарати трифазні, потужні апарати, потенційно розраховує на те, що вони будуть якісь конкретні е, потужні деталі зварювати, які мають велику товщину, велику і великий габарит, і треба велику силу струму, щоб їх нагріти, проплавити і можливість мати зварити. От. І тому я вибирав також цей апарат з таких міркувань, бо я займаюся ремонтом вантажних автомобілів і мені часто доводиться працювати з великогабаритними деталями, і якраз цей апарат мені дуже гарно підходить під мої задачі. Зразу вам скажу, якщо ви плануєте купити собі, якщо ви лише починаєте, лише починаєте з аргоноту, ну, взагалі з зварювання, це дешево не буде, зразу кажу, тому що вам крім апарата, наприклад, до цього апарата треба обов'язково, щоб був Б В О. Це обов'язково, щоб був Б В О. Самопальний чи магазинний, як от в мене, наприклад, рідний оригінальний, Б В О повинен бути. Возик гарантовано повинен бути з балоном, він має бути мобільний, він має бути портативний. В мене, якщо я розмотаю повністю кабель, от в мене є кабель цей трифазний, він в мене підключений тут, перепідключений на звичайну розетку, і ще оригінальний ще шнур патонівський в мене є, от він тут намотаний. Якщо я весь дріт розмотаю разом з цією переноскою і патонівським, то я можу від розетки від'їхати десь, десь приблизно на метрів п'ятнадцять, я зможу від'їхати від розетки. От. І восьмиметровий рукав з водяним охолодженням обов'язково мусить бути. Возик мусить бути. На возику я ще собі зробив такий столик. Це в мене, коли я варю труби, то в мене такий є патрон. Так, і ще я цей возик укомплектував. Звичайно, возик можна будь-який робити. Я робив возик під себе, під власні задачі. Возик я зробив ще з таким столом, щоб я на столі, на столику міг щось зварювати. Бо буває на виїзді треба щось підварити, буває якась деталь треба зняти, немає де її поставити нормально. То на цьому столику я спокійно працюю. Апарат в мене повністю ізольований від корпуса самого возика, і тому спокійно все вариться і все нормально. Ще в мене возик укомплектований. Так, зараз як то вам показати. Укомплектований ще от таким пристроєм. Ланцюгом. Я його, я його так розрахував, щоб я разом з балоном за лебідку міг причепити його і десь перевезти. Ну, таке, таке ще не доводилось мені робити, але я потенційно підозрюю, що така можливість може бути. Так, я цю книжку взяв недаром, ми сьогодні переглянемо деякі моменти. От, коли ви робите возик, ну, возик я, бачите, робив сам, всі розміри довільні, єдине, що враховувалися розміри самого апарата.
От. На колесах не економте, беріть великі колеска хоча б діаметром сто - сто двадцять п'ять і беріть їх досить дорогі, бо от бачите, він під вагою роздавлює, це були в мене такі дешеві взяті, роздавлює колеса, на колесах резину і вони потім виходять з ладу. Тут я вже капролонові поточив, щоб хоч якийсь період поїздити нормально на цьому возику. І з стопорами, щоб він не їздив, бо в машині, коли воно їздить стоя в мене зазвичай, то щоб він нікуди не катався. Давайте тепер конкретно по самому апарату і його комплектуючих. Так? Значить, восьмиметровий пальник, це вже він докупляється, його можна купити разом з апаратом, він продається бінзелівський з регулятором. З регулятором, ну тут є у нього така крутілочка, регулятор напруги, сили струму. Напруги, сили струму кажу. Ось, і значить, так я його зараз зніму вам, щоб вам було просто показано кращий огляд його. Ось, ось такий от довжелезний пальник. От, що в нас є? На апараті у нас є осцилограма, вона ніяким чином не підсвічується, вона чисто демонстративна. От, три кнопки зміни режимів і включення програм, так і такий от джойстик, щоб ми перемикали і налаштовували кожен параметр. По роз'ємах тут є у нас плюсовий байонет, він, як правило, на масу, щоб була у нас пряма полярність. Мінусовий у нас байонет на пальник або на електрод. Кнопка п'ятипінова. Ну, я тут пере... У мене був, коли я тільки починав цей апаратом користуватися, то в мене був пальник під атомовський, то я зробив собі такий перехідник, треба буде переробити. Газ і клапан, цей клапан кажу, контакт, де підключається від Б В О датчик потоку рідини. Ось. З протилежного боку апарата є у нас розетка. Розетка патонівська така спеціальна, двохфазна і нуль. Ну і місце, куди заходить основний кабель у нас живлення. На корпусі є можливість підключити заземлення окремо, якщо це не можна зробити з розетки. Ну і включення апарату самим потужним таким автоматом. Ось, е, Б В О працює абсолютно від апарата, включається, виключається від апарата. Апарат сам подає на Б В О напругу, щоб Б В О працювало. Це Б В О Cooler сім ес, конкретно під цей апарат я такий купив його. Сюди заливається сім літрів рідини охолоджуючої.
От, зручний, портативний, він працює тільки в момент, коли ми працюємо з самим апаратом. От, ну і якщо я, звичайно, я не знаю, яким чином воно керується, але в мене було такий момент, що я на високих струмах працював, і він в мене в, в процесі паузи при зварці періодично також вмикався самостійно і додатково охолоджував пальник. Можливо, він так запрограмований, щоб гарантовано його охолодити. Так, отже, що треба знати, коли ви купили цей апарат? Е, вам треба знати, що апарат зразу від заводу налаштований на Б В О. Він запрограмований так, що до нього вже має бути підключений Б В О. Апарат розрахований, що він працює з пальником водяного охолодження, і тому він є запрограмований. І тому, коли ви тільки його купили, у вас ще немає ні пальника, нічого, і ви якось там щось примайстрували, або купили сухий пальник, і ви вже хочете на ньому працювати, у вас нічого не вийде, бо вам треба його скинути з налаштувань. Давайте ми зараз конкретно по налаштуваннях пройдемося, таких базових е, його налаштуваннях. Ось, і поглянемо ще на його характеристики в порівнянні з патоном PRO TIG двісті. Так, отже, апарат у нас підключений, вмикаємо його в мережу. Так, ну в мене патон трошки старішого варіанту, тому що в такому самому патоні трошки, трошки додали е, графічних зображень, циклограма підсвічується кожен параметр, який ми налаштовуємо, крім того, що він підписаний. От, але, в принципі, так більше нічим він не відрізняється, хіба що в режимі TIG A C вони додали більше частоти герц до двохсот ампер. Там в мене, наприклад, на TIG A C сімдесят герц постійно, то на патоні сучаснішому такого ж плану, то там вже є до двохсот ампер, можна додати сто двадцять герц. Це є, звичайно, плюс. Ось, ну, про режими ми поговоримо пізніше. От зараз я вам хочу що показати. Е, от ви купляєте апарат, і він вже у вас налаштований на, на кулер, на охоло-, на Б В О. Вам, щоб працювати сухим пальником, треба його відключити, тому що, тому що у вас буде отакий от варіант. От ми зараз продемонструємо. У мене зараз включений Б В О. Ми його виключили. Ну, ми не виключили Б В О, ми просто забрали у нього можливість дивитися за потоком рідини. І таким чином Б В О сам працює, але ми нічого не підпалимо. От дивіться, от в мене все. От він маслає, все, ні осцилятор нічого не працює, ми не можемо нічого підпалити.
Все. Це коли у вас е, просто немає Б В О. Тобто апарат подає напругу на Б В О постійно, він не виключається, та розеточка, яка під, підключена до самого Б В О. І Б В О вам будь-який буде працювати, навіть самопальний. Але якщо у вас включений на апараті кулер, то Б В О, то якби пальником ви працювати не зможете. От буде отака от ситуація, ви нічого не підпалите ніяким чином дугу, тому що у вас апарат не бачить потоку рідини, і тому він не дає вам, не дозволяє зварювати. Це ніяка не поломка, це просто так воно запрограмовано. Щоби працювати сухим пальником без Б В О, вам треба зробити наступним чином. Ми вимикаємо апарат, нажимаємо кнопку Enter, вмикаємо апарат. Все, кулер off, і тепер ми працюємо спокійно. Ось бачите, синім підсвічується, що у нас кулер виключений. Я його зараз назад включу, бо в мене апарат працює з кулером. Тобто сам, сама розетка і напруга з розетки для Б В О завжди включена, завжди працює разом з пальником, так як заплановано. Включений кулер чи не включений. Все. Кулер включений, я спокійно працюю пальником. І от в мене вже піктограма світиться червоним. Коли я нажимаю, він світиться зеленим, якщо апарат бачить, що поток рідини є. Тобто червоний — це нема потоку рідини, рідина не тече. Рідина тече. Потім підсвічується зона з зеленим welding, тобто зварювання, і Т, то це температура. Вона світиться червоним, коли апарат у нас заходить в тепловий режим. Ось, ну, занадто вже перегрівається. Ось, так, далі, що в нас можна тут ще змінювати? Ми, якщо так само, таким самим чином зажмемо кнопку «Програма» і включимо апарат, у нас зіб'ються всі налаштування до заводських. Ну, у мене тут є декілька програм налаштованих, їх там небагато, буквально дві, але все одно я хочу, щоб вони були збережені, щоб лишній раз їх не перенастраювати. І можна змінити мову також таким чином. От, мова українська, мова окупанта і англійська мова. Ось, мова українська. Все. Таким чином вибирається мова. Ось це, що стосується його таких базових налаштувань, щоб ви знали, з чим ви стикнетеся, коли купите апарат. Ну і давайте ще подивимося, Окремо на його характеристики, на технічні характеристики. Так. Ну, в більшості у нас тут, в більшості нас цікавить такий момент. Є тривалість навантаження, такий параметр. Що це означає? Тривалість навантаження — це означає е, таке, що е, тривалість навантаження сто процентів, це означає, що, що апарат може працювати десять хвилин безперервно на якомусь певному струмі. Тобто, якщо от у нас, бачите, сто процентів тривалість навантаження при ста вісімдесяти амперах. Це означає, що ми на ста вісімдесяти амперах десять хвилин безперервно можемо смалити те, що ми там зварюємо, так? А от на триста п'ятнадцятому у нас є триста п'ятнадцять ампер, це у нас п'ятдесят процентів тривалість навантаження. Так, то, тобто це п'ять хвилин безперервної роботи на змінному струмі ми можемо працювати. Або чотири хвилини на постійному струмі на максимальному режимі ми можемо працювати. Ну, я вам скажу, що не так просто працювати більше навіть двох хвилин за один підход, я вам так скажу. Тому його не так буде просто вам завести в захист. Єдине, що може послужити вам зменшення тривалості навантаження, то це зо-, температура навколишнього середовища, в якому ви працюєте. Ось, тому що, тому що в нього є якісь, е, якась межа, де він виключається. У мене на атомі, наприклад, апарат виключається, якщо він нагрівається більше тридцяти п'яти градусів, він починає заходити в захист. Тому в мене було, коли я працював, в мене в тіні було тридцять вісім, то він фактично кожен раз виключався мені. Є такий момент, за це треба пам'ятати. Тут не вказано, при якій температурі він вимикається. Ну і далі тут у нас сказано безконтактне запалювання дуги, стабілізація горіння ду-, дуги, режими, десять програм на кожному режимі запам'ятовується. От, щоб нам, до речі, запам'ятати режим. Ще мінус цього апарата, що він не запам'ятовує настройки. От якби я зараз щось, е, зварював, працював, настроїв собі апарат і його просто вимкнув, він нас налаштування не зберігає. Це є мінус, звичайно. От, але якщо ми тут там щось пона-, понастраюємо, будь-що, і нам треба цей режим зберегти, і нам треба зберегти, ми нажимаємо Enter, і у нас тут світиться піктограма Save As. Підсвічується. Це вже значить, що у нас перша програма збережена. І вона світиться. Е, ну, одним словом, зберігаються ці програми, налаштування. Якщо ми налаштували апарат, нажали Enter, все, воно зберегло програму, і наступному разу ми вибираємо програму. Воно нам попадає в те саме місце, і неважливо, включили ми апарат чи не включили. Така в нього є пам'ять. Ось. Також В порівнянні з, е, з патоном PRO TIG двісті у нас тут є параметр зміни п'ятнадцять двісті герц, а на триста п'ятнадцятому п'ятнадцять сімдесят. Ось, ну, на новішому патоні цей момент вже поправили. Баланс полярності під час зварювання, я вам скажу, що дев'яносто відсотків це вже забагато, там його більше як, як сорок можна і не ставити, бо він після сорока вже починає дуже сплавляти вольфрам, коли ми працюємо змінним струмом. Ось і пішли частоти, частоти пульсацій, параметри режиму рів. Ну, такого режиму рів тут в нас в даний момент немає, ви не знайдете тут на дисплеї такого режиму. Це у нас є режим спот. Ось. І функції, які є в режимі ем ем а і так далі. Отже, ми пройшлися по загальних характеристиках апарату, по його огляду, по загальному вигляду, по комплектації. Ось. Крім того, що апарат має бути куплений, він має бути заряджений як мінімум пальником, як мінімум Б В О, балоном, редуктором з двома ротаметрами, гарною маскою. Оце от є, ну, така, я думаю, з таких з дорогих масок це є найдешевша маска, але вона гарно реагує на свої режими, в яких вона працює. Тому, ну, для роботи, для початків така маска буде, ну, з головою її вистачить. І я думаю, що, ну, це є професійна лінійка цих масок, і її, звичайно, що вам вистачить з головою на будь-які інші роботи. Ось. І постарайтеся, якщо у вас є тут от швидкознімний штуцер, так само швидкознімним підключайте. Старайтеся апарат робити якнайбільш, е, ну, мобільним, щоб він не був до чогось прив'язаним, щоб він легко підключався, відключався, розбирався, переносився і так далі. Ось. А вже в наступних серіях ми з вами трошки позварюємо, візьмемо якісь зразочки, на них будемо працювати, зварювати і досліджувати всі режими, як вони працюють, як їх налаштовувати. Всім дякую за увагу.